Привіт, мудрим і небайдужим, двадцять сьоме серпня. Радість усіх тих, хто вітав рішення Кабінету міністрів в частині нібито дозволу на виїзд вісімнадцяти-двадцятидвохрічних, виявилось передчасним. До сих пір не внесено зміни в так звані правила перетину кордону, а саме туди планував Кабінет міністрів внести відповідні зміни і начебто дозволити виїзд вісімнадцяти-двадцятидвохрічним. Уже, попри те, що ще навіть не оприлюднено, а по моїй інформації навіть не розроблено ті зміни, не знають, як прописати так, щоб не попасти в тому числі під судовий розгляд, який так чи інакше буде відбуватися як і в Україні, так і в Європейському суді з прав людини. Тому що ну, є все-таки такі вперті і затяті українці, які їдуть на кордон, отримують відмову і потім відповідно оскаржують цю відмову в дозволі на перетин кордону. Оскаржують в українському суді і доходять до Європейського суду з прав людини і отримують навіть там е, матеріальну компенсацію. Я, до речі, вітаю таких людей. Сам такий <laughs> завзятий, багато разів судився з владою, хоча це справді дуже важка, марудна і невдячна справа, ніхто її не оцінить, а навпаки більшість, ну ті сімдесят два відсотки, будуть що говорити, що це Москва, рука Кремля робить диверсійні роботи. Отже, не внесено зміни, відповідно, нема що оприлюднювати. Ну, я вже вчора говорив, ще раз підтверджую, що не існує і заборони, тому неможливо дозволити те, що не заборонено. Але я розумію, що всім я розуму не додам, і чекаю все-таки оприлюдненого рішення, щоб теж вивчити його і подивитися, що ж вони там напридумали. Водночас, підкреслюю, водночас зараз уже розганяють по єдиному марафону, вірніше продовжують, але більш гучно, тему мобілізації з вісімнадцяти років. І хлопців, і дівчат.
Мобілізація з вісімнадцяти років і дівчат, і хлопців, вона це питання виживання нашої держави. Абсолютна мобілізація всіх.
Як вам такі заявки, друзі? Це при тому, що, знову-таки, депутати і інші джерела з Кабінету міністрів вже говорять, що для того, щоб перетинати кордон вісімнадцяти-двадцятидвохрічним, повинен бути військовий обліковий документ або резерв плюс, і відповідно треба буде пройти В Л К і бути, як то кажуть, на гачку. А там можна і прийняти рішення, що вас визивати, незалежно від того, де ви знаходитесь. Однозначно можу рекомендувати всім тим вісімнадцяти-двадцятидвохрічним та і старше. Немає сенсу зараз повертатися в Україну, а варто робити все, щоб переконати наших західних партнерів натиснути на сьогоднішню владу, припинити війну І провести демократичні вибори, щоб привести до владних важелів тих, хто справді змінить цю вбивчу політику, хто буде засуджувати бусифікацію і той, хто буде карати усіх тих, хто до цього був причетний. Тому що я вважаю, що непокаране зло лише мультиплікується і може принести нам ще більші небезпеки в майбутньому. Ну, що стосується влади і тих, хто до неї рветься, то я хочу просто, щоб ви, ну, послухали оці думки цієї особи, яку зараз пророкують на посаду президента.
Проблема, очевидно, заключається в тому, що от кількість тих людей, які хочуть сьогодні віддати своє життя, давайте будемо казати чесно, за батьківщину, воно, ну, на жаль, невпинно зменшується. І вина в цьому, мабуть, тому що, ну, років десять назад, років десять назад, а можливо і трошечки більше, про це ніхто не думав, що прийдеться готувати країну ось саме до таких от дій. Тому якщо ми дивимося вперед, ну, ми маємо, ну, про це казати. Ми маємо про це казати дітям, які будуть починати вивчати цей предмет, про те, що ось у нас є батьківщина. Її буде захищати ви. Ось, ось особисто ви. Обирайте собі шлях.
Інтерв'ю Залужного, це і інші можна розбирати на, на молекули і показувати його недолугість, некомпетентність і підступність, з пихатістю, звісно. Я не буду, як то кажуть, всюди. Візьмемо цей відрізок інтерв'ю, який я вирізав, він найбільш цікавий на мене, і проаналізуємо. Ну, перш за все, десять років, термін дуже дивний. Певно, Залужний не відчував війни з дві тисячі чотирнадцятого року. А цю війну відчували багато українців, багато моїх друзів, які вимушено переселилися з Донецька, які добровольцями, як мій швагро, були на нулю. Ну, отакий він, генерал часів Зеленського. Від нього, в принципі, нема що чекати, як на мене. Він копія Зеленського, тільки, напевно, в гірших іпостасях. Але його чимало зараз українців підтримують, його піарять і його бачать на посаді президента. Відтак варто звернути увагу на ключову фразу, яку він сказав. Він фактично сказав про пропаганду, про ІПСО, інформаційну пропагандистську спецоперацію для дітей, що треба вже втирати мізки дітям і не тільки, і розказувати, що треба захищати. Водночас не говорить генерал, який відповідальний, в тому числі, як я вважаю, за розмінування підходів, за непідготовку до початку повномасштабної війни України, за те, що він підтримував чи навіть переказував брехню Зеленського про те, що загрози немає і він не бачить. Це все є в інтернеті, інтернет пам'ятає, я багаторазово про це вже вказував. Він не говорить важливої речі, що захищати треба те, що вартує захисту. І Карл Маннергейм, пам'ятаєте всю лінію оборони Маннергейма, сказав золоті слова, сказав істину, як на мене. Це ж спочатку створіть умови для людини, які вона захоче захищати, а тільки потім витрачайте кошти на оборону.
Не доходить ця істина, і вона точно не в голові ні у Зеленського, ні у Залужного, ні в інших. Вони вважають, що можна промити мізки пропагандою як дітям, так і дорослим. І, в принципі, їм це вдається. У нас багато недолугих, багато тих, хто ведуться на ці маніпуляції. Але розумна людина розуміє, що треба розуміти, що ти захищаєш. Тому що по факту зараз в Україні створені такі умови, що дуже важко для себе прийняти рішення, чи варто їх захищати, чи варто допомагати тим, хто захищають ці речі. Ті, хто захищають не тільки свої родини, сім'ї, свої статки, своїх рідних, близьких, а ті, хто захищають Зеленського на посаді президента, коли він вже протермінував визначені сроки Конституцією, фактично вони в такий спосіб захищають корупцію, мародерство, яйця по сімнадцять гривень, закриті кордони, Конституцію на паузі, списання з військової служби по стану здоров'я генерала, коли його звільняють з головнокомандуючого, відправку його, того, хто не має відношення до дипломатичної роботи, відправка його в Лондон, відправка інших на посади, які зараз ключові для України, для того, щоб напрацьовувати допомогу, а не тільки займатися самопіаром. Фактично нам створили умови, нестерпні умови для українців. Фактично розвалили Україну, де українці, ну мудрі українці, вже не бачать свого майбутнього ні для себе, ні для своїх дітей. Про це треба говорити, що треба не промивати мізки людям, а треба змінити ситуацію і зробити такою країною, щоб її хотілося захищати. Бо тільки права і свободи, тільки вони варті захисту, як на мене. Ну, де ви бачили зека, щоб він захищав в'язницю? Чому українці мають захищати зараз Україну, яка стала в'язницею? Західний кордон укріплений так, як він не був укріплений до повномасштабного вторгнення на Сході. Це є факт. Коли силою тебе гонять на убій, коли захист країни, захист держави стає покаранням в той час, коли ті, хто давали присягу служити, захищати, не служать, не захищають, а пакують, бусифікують, приймають закони, їх мільйони з, з членами родин. Вони прекрасно себе почувають, вони відпочивають, вони гуляють, вони заробляють статки, для них свята, у них все прекрасно. В той час, коли інші українці ховаються, тому що не хочуть бути вбитими. Не хочуть вони бути вбитими. Це факт. Україна не має можливості, і Росія перевищує своїм військовим потенціалом українські можливості разом з європейськими, ба навіть з американськими. Уже заяви тих, хто в цьому компетентний, я вважаю, лунають про те, що ми навіть у дроновій сфері, там, де Україна останні декілька років ну, показувала неабиякі результати, ми там вже програємо. А про удари масовні я взагалі мовчу.
Ну, друзі, це відео скоріше, знову-таки, для тих, хто заблукав, кому промили мізки, кому запудрили в очі, очі, щоб вони зрозуміли, що, по-перше, людина, яка все життя вчилася і віддала себе військовій кар'єрі, вона завжди буде жити, марити війною, бо це її хліб. Та? Такий, так як хліб для токаря – це виточка деталей, так як хліб для шофера – це дорога, це автомобіль, для військового – це снаряди, танки, артилерія, авіація, зараз дрони, які дозволяють йому відчувати свою вагу. Це те, що зараз відчувають військові професійні, які зараз пакують і фактично знущаються над українцями, які плюють в очі, вибачте, всім разом з В Л К, коли пишуть про серцевий напад чергового бусифікованого, якого просто забили насмерть. І фотографії страшні, не буду їх розміщувати, тому що знову-таки блокуються мої відео і в TikTok, і в YouTube. Весь побитий, весь в синцях, але серцева недостатність. І таких уже випадків десятки, якщо не сотні. А пропавших безвісті, про ями, які розказують жінки, знаходячись на, на протесті, які розказують, називають конкретні бригади, номера, кажуть ці випадки. Це страшні речі. Страшні речі, за які треба буде нести відповідальність усім тим, хто це чинив і хто до цього призвів. Я переконаний, що такі люди, які говорять, що треба просто краще промивати мізки, ну, діють абсолютно так само, як діє Зеленський, вони нічого доброго не принесуть. Тому треба просто думати, друзі, про те, що в Україні, якщо ми хочемо її для себе залишити, для своїх дітей, для онуків, правовою країною з верховенством права, щоб під час чергового якогось військового конфлікту, війни, чи просто бзика в голові у можновладця нам не закрили кордон, не закрили кордон нашим дітям і онукам і не зробили їх в'язнями, кріпаками, рабами, яких силою будуть гнати проти їх волі на фронт. Господь Бог давав нам вибір, навіть в раю, скуштувати яблуко в Едемі чи не скуштувати. А тут якийсь такий самий з кісток, з м'язів і з, зі шкіри вирішив це право Боже просто перекреслити власним рішенням, власним указом, не питавши нашої точки зору, хоча йшов на посаду президента, казав, що всі ми з вами президенти, і рішення треба приймати референдумом, питати людей, як діяти, чому діяти. А дорвавшись до влади, не хоче від цієї влади відступати, відходити і вішає нам локшину і далі на вуха, знищуючи нас разом з російським агресором. Ну і це як на мене, друзі. Ну а про цих всіх його генералів, генералів часів Зеленського, я вже говорив. Прошу, прозрівайте, друзі, будьте мудрими, будьте небайдужими. А ті, хто прозріли, поширюйте правду для того, щоб нас було більше.